В небі чистому чути грім, в небі свистала чути гін, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн.
Згідно з указом президента, згадуємо українців, які загинули у вітчизняній війні проти Росії. Всіх, хто воював, всіх військових, цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Вшануймо їхні імена хвилиною мовчання.
В небі чистому чути грім, в небі свистала чути гімн.
Дорогі українці, великий народе великої країни. чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Це день тих, хто бореться. Це день того, за що ми боремось. Це день того, яку перемогу ми здобудемо. Століття тому Україна шанувала цей день. І століття після нас шануватиме. чотирнадцятого жовтня ми дякуємо. Дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз. Переможе так, що це увінчає успіхом боротьбу багатьох поколінь нашого народу. Народу, який завжди хотів найбільше одного – волі для себе і для своїх дітей. Я вітаю з Днем захисників і захисниць України. Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Слава усім нашим героям! Слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!
В небі свистала чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим селом ми за селом. За нами правда, значить, ми з долинь повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за дні, за Дніпрові кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за За лани квітучі, за Херсон землю родючу, за то за Донбас получу. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви розуміли краще за усіх, за що нам слід тепер усім боротись. Дітей своїх лишили ви самих, на захисті чужих зустріли спротив. Ви, як титани, на своїх плечах тримаєте поняття незалежність. Нехай крізь біль та розпач, може, й жах, та маєте терпіння ви безмежне.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір я молюся усім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол захистив од біди, широко розправивши над тобою свої крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним днем та дощовим ранком я молюся у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Знаю, молюся і вірю, ніколи тебе не покину. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Країна, як сонце, любіть, квіти, трави, води. Година щасливої радості, мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну сильну, вишневу свою Україну, красою вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Я знаю.
Тарас Шевченко, "Думи мої, думи мої". Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Збройні Сили України. Слава, гордість, міць України. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож вшануємо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі будемо жити в мирі дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна! Ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.
Я всередині відчуваю силу, роз'єднати неможливо вільних. Десь у полях розгулявся вітер, чуєш, за нас моляться всім світом. Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси.
Крок вперед, ми один за одного, сумнівів не лишило жодного. Моя земля повна сміливих людей. Я всередині відчуваю силу, були нарізно, а тепер єдині. Десь у полях нам співає вітер, волю в думках зброєю не вбити. Боремося та усіх поборемо, летять кулі, а ми міцно стоїмо. Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси.
Насамперед хочу побажати нашій Україні і нашим захисникам, щоб вони вистояли, щоб вони захищали нашу Україну, щоб все було добре, щоб поскоріше закінчилась війна, і щоб ми могли жити в мирі і спокою і вернулися в свої домівки.
Дякую. Чудово.
З Днем захисника. Ну, досить наші захисники дуже такі мужні, вони дуже велику роботу роблять для нашої України, для перемоги. Тому велика вдячність, і щоб побажати сили, щоб вони це все витримали, бо там зараз дуже важко. Ну, найголовніші слова для мене, ну, напевно, щоб тато, звісно, вернувся, вот, щоб перемога настала. Звісно, це для нас зараз дуже важливо.
Так. Дякую. Дякую, Валюша. Дуже дякую тобі. Валера, будь ласка, тобі слово ще на завершення.
У мене асоціація виникає з цим навчальним роком, це як війна, це як неочікувана е, п- п- печальна звістка на, на рахунок цієї війни. Це, ну, це шок для всіх, напевно. А я би хотів висловити свої е, побажання захисникам, щоб вони поверталися живими з е, війни, з- поверталися з перемогою. Е, і щоб більше ніхто не згадував про цю війну, але згадував тільки про перемогу нашу.
Так.
Так, е, найголовнішими словами для мене зараз є Україна понад усе. Це найголовніші слова для мене зараз. А, і найго- найважливішим в цьому навчальному році для мене буде. Е, напевно, до кінця цього навчального року потрібно, щоб війна е, поскоріше закінчилася.
Дякую. Оці я слова дуже хотіла від вас почути. Я також бажаю вам, мої любі одинадцятикласники, щоб ми з вами зустріли останній шкільний дзвінок в мирі.
І щоб ви змогли в повній мірі відчути себе щасливими випускниками нашої школи у дві тисячі двадцять третьому році. Сподіваємося і віримо в те, що це так і буде. Адже ми впевнені в тому, що наші військові, серед яких є і ваші батьки, сьогодні виконують все можливе і навіть більше для того, щоб наблизити цю перемогу. Ну а після нашої перемоги всім потрібно буде багато працювати і застосовувати свої знання для розбудови і створення добробуту в нашій Україні. Для того, щоб вона стала дійсно могутньою, щасливою і процвітаючою європейською країною.
Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, в нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
Доброго вечора, ми з України.